Всі мої вітаннячка, доброго дня. Розіграємо ми орхідейку. Звісно, за попереднє відео, те, що в нас було 23 лютого. Зараз в нас по Києву 12:50, так як я й обіцяв. Пишу я завчасно, зазвичай там за хвилинку, за дві, що буде розіграш, щоб не було там спекуляцій, що я якось підроблю відео. Була в нас дуже цікава історія. Так, створити, давайте розіграємо. Або я розповім історію. Ось це відео. Так, жіночка виграла орхідею. Десь 2 тижні тому чи 3. Питання не в цьому. Я попрошу всіх, хто виграв відео, під цим відео залишити, хто вже отримав свій виграш з Ютуба. Бо вона не вірить, що це правда. Почалось з того, що я кажу, буде доставка до вас кур'єром, будь ласка, очікуйте кур'єра. Ввечері вона пише, я вже передав це замовлення менеджеру, вона пише, каже, у мене там сталася життєва ситуація, я не можу, я там не буду вдома. Кажу, добре, перенесемо, коли ви будете, напишете. Окей, окей. Через 2 години вона мені пише, що зв'язали з нею дівчата, вони сказали, що перенесуть доставку, не може. А потім вона каже, що в неї там знов переноситься. Ну, благополучно забули і я, і менеджери, і вона нагадати. Проходить час, ну і починаються там декілька коментарів вже було, можливо, в Ютубі, хто бачив, що це все розіграш, що це все неправда, що ми не відправляємо виграшну орхідею і так далі і тому подібне. Ну, це нормальна практика, коли нас називають шахраями, у нас же ж не розбираючись, краще назвати людину шахраєм, ніж щось перевірити і щось там вирішити. Ну, то таке. Загалом потім посипались образи, я сказав, ви не отримаєте орхідею, як мінімум, через відношення особисто до мене, що там десь про мене правду пишуть. Ну, пишуть правду, нехай пишуть. Там, певно, така ж сама правда, як я. Я вредний, але я справедливий. Так от, повернемось до розіграшу. Я хочу, щоб ця ситуація була висвітлена, щоб не було так, що я дійсно в людини просто так, типу, не віддав виграш. Я не віддав через образи і через те, що кажуть, що це неправда. Але довести треба, все-таки залиште, будь ласка, хтось коментарі, хто вже дійсно отримав розіграш, орхідею, тому що 4 людини в місяць це мінімум. Ще раз скопіював посилання. Давайте перевіримо, що це саме це відео. Пошук. Весняне оновлення колекції. Весняне оновлення колекції. Рандомайз і виграла Наталія Заворотило. Пані Наталія, у вас є світлинка, у вас є навіть відео, класика, дитячі і дітям на ніч. Пані Наталія, я вас вітаю з виграшем. Будь ласка, напишіть мені в Viber на номер 063 389 2211.
Не знаю, де цей номер, тут ще може на Ютубі десь є. Немає. Напишете мені в Viber, і ми вам відправимо орхідейку. І також хочу нагадати, не забувайте, що у нас триває збір на авто, де можна також отримати безкоштовну орхідею. За кожні 500 гривень донату ви отримаєте орхідейку. Але це буде в квітні виграші, коли закінчиться збір. Сподіваюся, що він закінчиться в квітні. Авто вже треба вчора, а збір, я думаю, в квітні. Всім дякую, бажаю всім чудового тижня. За будь-якими питаннями стосовно гурту можете звертатись до мене.